На Тлумаччині земля не пустує. Про це заявив журналістам Івано-Франківщини голова райдержадміністрації Василь Сенів. Загалом у районі працює п'ятдесят підприємств агропромислового комплексу. Серед найбільших – «Штерн Агро». Його і відвідали представники засобів масової інформації. Далі матеріал Мар'яни Мацьків.
На території Хотимирської сільської ради підприємство «Штерн-Агро» зареєстрували у дві тисячі шостому році. Стартували з шестисот гектарів землі, а зараз в обробітку є шість з половиною тисяч. Землі орендують у одинадцяти населених пунктах. Минулого року урожайність одного гектара становила сорок два центнери. Цьогоріч результати гіршими не будуть, зазначає представник компанії Іван Гордійчук. Нині в господарстві розпочали збирання ранніх зернових та зернобобових культур.
В основному це є пшениця, озима, озимий ячмінь, ріпак, кукурудза на зерно. І так само вже другий рік займаємося вирощуванням соняшнику. І такі раніші сорти озимої пшениці, наприклад, вони дають кращу трошки урожайність. А ці пізніші, тому що десь місяць тому була жара, їх трошки так, як зерно запекло. Воно має клейковину, має якість, але ну, не має тої урожайності, що ми планували.
Успішність підприємства забезпечується професійними працівниками, а також використанням новітніх технологій. Хоча зараз не найкращі умови для розвитку сільського господарства. Витрати зростають з кожним роком.
Витрати зросли дуже багато. Я, ми робили порівняння за останні п'ять років. Наприклад, вартість пшениці зросла максимум на сто гривень. Дизельне паливо зросло з трьох гривень до вісім п'ятдесят, зараз оптова ціна. Так само мінеральні добрива, це беремо, ну, беремо до уваги селітру аміачну, коштувала тисячу двісті гривень, зараз вона коштує дві тисячі вісімсот. І також зросла орендна плата, зараз всі знають, що в два рази збільшилася вартість орендної плати.
Окрім знайомства з «Штерн-Агро», журналістам представили ціле покутське подвір'я. Там презентували інші сільськогосподарські підприємства. Гості мали нагоду не тільки почути про успіхи та виробництво, а й продегустувати тлумацьку продукцію. Все під супровід місцевих музик. Василь Савчин – представник фермерського господарства з багаторічним стажем. Буквально недавно чоловік залишив землю і почав займатися садівництвом. Посадив уже одинадцять гектарів плодових дерев.
Планую осінню посадити іще десять і весною завершити посадку саду. Це буде посаджено тридцять два гектари саду. Різного, яблуневі в основному, ну і буде груші, сливи, буде черешня, ну, ягоди, ці, то есть, суниця, горіх. Ринки збуту є дуже великі, тому що у нас на Україні не стає. У нас є лише тридцять процентів від потреби садовини в загальному. Так. Так що ринки збуту є на даний час. Ну, будемо ще далі налагоджувати стосунки і пробиватися.
Агропромисловий комплекс у Тлумацькому районі активно розвивається. Місцева влада не заважає, що дуже важливо, а навпаки підтримує підприємців і створює їм умови для успішної праці.
Впродовж тижня ми розповідатимемо вам про гуманітарні та промислові принади Тлумаччини. Слідкуйте за випуском новин. Вже завтра матеріал про Хотимирський гіпсовий кар'єр.